Питання реалізації напрямків освітньої реформи у Прилуках піднімалося в ході 12-го засідання громадської ради міста. Про те, які зміни очікують мережу закладів освіти в контексті цієї реформи, розповіла заступниця міського голови Тетяна Шкуренко.
Попереду у нас ще непростий такий період – це перехід, власне, закладів загальної середньої освіти нашого міста на ті типи, які сьогодні передбачені чинним законодавством. Що це за типи? На сьогоднішній день у нас мають бути такі заклади, як гімназії, де навчаються дітки із 1 по 9 клас. І держава передбачає можливість створення такого закладу, де навчаються діти з 10 по 12 клас. Пригадуєте, я вам колись розповідала. Навчаються вони там профільно. Що це означає? Це означає, що це заклад, який готує, будемо так говорити, ну, такого елітного учня, який має можливість перейти потім легко до навчання у вищий навчальний заклад. Це заклад, у якому дають дитині можливість обирати профілі для навчання.
Запроваджуючи реформу у старшій школі, держава передбачає кардинально інший підхід вчителя до викладання навчальних предметів, наголошує Тетяна Шкуренко.
Тобто на сьогоднішній день сповідується політика, при якому ініціатори такої реформи, ідеологи цієї реформи «Нова українська школа», вони в першу чергу зацікавлені в тому, щоб вчитель, який приходить у 10 клас, був порієнтований на дитину десятикласника. Щоб це не був той вчитель, який, вибачте, одну папку п'ятикласників поміняв на папку десятикласників і перейшов, власне, із одного класного приміщення в інший. А це той вчитель, який повинен бути відібраний у ліцейний заклад на конкурсній основі. Це вчитель, який володіє дійсно тими техніками, тими технологіями і тими засобами навчання, які відповідають дітям сучасним.
Які напрацювання є в Прилуках стосовно перепрофілювання освітніх закладів, пояснює Тетяна Шкуренко.
Більшість закладів у нашому місті матимуть статус гімназій, і в них навчатимуться дітки із 1 по 9 клас. Це такі навчальні заклади, як школа номер 2, буду поки що використовувати таку термінологію, школа номер 3, це буде такий заклад, як школа номер 9, школа номер 12, школа номер 13, школа номер 14 і школа номер 12 – це всі ті заклади, які будуть носити статус гімназій. Деякі з них, випускаючи вже в цьому році, а в минулому не набравши 10 клас, будуть подавати свої документи на зміну статусу. Починаючи із 23-го року, такі заклади, як Ліцей номер 10, ліцей номер 3, ліцей номер 12, вони будуть переходити, ліцей номер 13, у статус гімназії.
Стосовно ж перепрофілювання в повноцінний ліцей, то у Прилуках розглядають один із найбільших навчальних закладів.
В 2019 році сесія міської ради навіть ухвалила рішення із тим, що визначила, який ліцей у місті на перспективу повинен бути. І таким закладом є школа номер 5. Поки що це рішення не скасовано. Більше того, і ще раз повторюся, на сьогоднішній день ми намагалися і на громадській раді, я вже тут вдруге, і спілкуючись з батьківською радою, яка була сформована при управлінні освіти, про це розповідати. Але тим не менше це просувається не зовсім легко, не зовсім просто, бо є сила звички, є сила розуміння того, що, мабуть, так краще. Але ми в першу чергу повинні думати про нашу дитину. Вона має бути в центрі всіх інтересів і батьківських, і громадських, і державних в тому числі, мабуть, державних у першу чергу.
Перші кроки з напрямку реалізації освітньої реформи у Прилуках буде зроблено вже найближчим часом.